Давайте рухатися далі. Путін не зупиниться, якщо переможе в Україні, бо готовий жертвувати своєю армією і народом, аби утриматися при владі. Це заява глави дипломатії Є С Жозепа Бореля в інтерв'ю естонському виданню. Політик попередив, що Путін є сусідом, який не знає, де закінчуються і починаються його кордони.
Ні, це я вам дякую.
Тож можлива поразка України означатиме наявність російської армії і біля кордонів Євросоюзу.
Пан Дякую.
Зараз з нами на прямому зв'язку Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Наші вітання вам.
Вітаю, студія.
Пане Станіславе, скажіть, от те, те, що це каже Жозеп Борель, це класно. Жозеп Борель, в принципі, такої думки дотримується доволі тривалий час. І його колеги-політики, але е, чомусь таких думок і пана Бореля, і його колег не вистачає для того, щоб пришвидшити процес, наприклад, перезавантаження і інвестування в власні військово-промислові комплекси, принаймні швидше, ніж нам хотілося, бо вихід у березні тільки на показник у вісімдесят тисяч снарядів на місяць – це не те, чого було б достатньо для того, щоб покрити потреби нашої країни, так і протистояння Росії. А їм же ж треба, їм, це я маю на увазі країнам НАТО, ще поповнювати власні запаси на випадок потенційної агресії прямої безпосередньо НАТО з Російською Федерацією. От на вашу думку, окрім заяв таких високих політиків, як Жозеп Борель, чого ще не вистачає для пришвидшення цього процесу у Є С?
Ну, дійсно, дійсно, таких заяв зараз лунає чимало, і мені здається, що майже кож... щодня ми можемо їх почути, і, зокрема, як і від глави європейської дипломатії Жозепа Бореля, так і від інших високопосадовців Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу чи окремих країн-членів, ну, зокрема, і цими днями генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що в разі перемоги Росії в Україні російська армія може поширитися на інші країни, і він закликав членам НАТО активно готуватися до можливої конфронтації, ну, власне, і все, що це має передбачати. Також міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав, що Володимир Путін в випадку, якщо він переможе, то він може зрівняти Україну з землею, ну і, відповідно, змусить її громадян служити в російській армії. І також він закликає інші країни-члени, зокрема от Німеччину, виділяти необхідну допомогу, і щоб зупинити Путіна саме в Україні. Ну і, вочевидь, я думаю, що і надалі ми бачитимо і чутимемо різного роду подібні меседжі від тих чи інших високопосадовців західного світу, але дійсно зараз постає питання, наскільки готовий Альянс, наскільки готовий Європейський Союз реагувати на всю цю ситуацію, чи е, зможе він в найбільш короткі часові терміни посилити обороноздатність, ну а також допомогти нашій державі. Я думаю, що, зокрема, ці заяви і націлені на таку мету, щоб, власне, показати, які можуть бути е, негативні сценарії, якщо Україні не допомогти. І навіть зараз уже е, можемо почитати, ну, в західній пресі такі от серйозні аналітичні матеріали, е, які пророкують, власне, те, що якщо не збільшити обороноздатність, не допомогти Україні, е, то, відповідно, матиме Захід усі ці негативні наслідки, про які говорять високопосадовці. Ну, зокрема, я хотів би зазначити, що нещодавно видання Bild написало про можливу конфронтацію між НАТО та Росією. І, зокрема, там йдеться, що якщо зараз Україні не допомогти, Росія може здійснити влітку контрнаступ в Україні, ну і, власне, може досягти якихось своїх цілей, а вже пізніше, у вересні, на, на, на заході Російської Федерації та Білорусі пройдуть навчання під назвою «Захід дві тисячі двадцять чотири», і у жовтні вже Путін е, планує е, посилити Калінінградську область, тобто, знову ж таки, мілітаризувати е, цей е, регіон Росії. І, як е, попереджає видання, Росія спробує скористатися періодом виборів у Сполучених Штатів Америки і в грудні, грудень місяць може стати місцем паралічу у Вашингтоні, тому Москва може почати прикордонні провокації. Ну, перш за все, йдеться про країни Балтійського регіону та Польщу. І також за сценарієм, як зазначається, розробленим німецькою армією, вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого року Польща та країни Балтії скличуть Раду НАТО для захисту Сувальського перешийка. І буде на цей регіон направлено триста тисяч військовослужбовців країн-членів Альянсу, ну і в тому числі тридцять тисяч німецьких солдат. Ну, тобто, фактично, тут говориться що про те, що, можливо, уже зараз будуть проводитися певні зміни в Альянсі для того, щоб упередити такий розвиток подій, щоб мати можливість реагувати, але знову ж таки це у випадку, якщо не допомогти нашій державі. Тому зараз дуже важливо, щоб наші союзники це розуміли якомога чіткіше і допомогли Україні в тій мірі, яку вона потребує, тому що, судячи по тим заявам, зокрема і пропагандисту Карлсону, який ми можемо почути від Путіна, він не має наміру спинятися в своїй військовій агресії, він звинувачує Україну у всіх бідах, яких тільки можна, і так, в тому числі нібито в агресії проти Російської Федерації. Ну, а враховуючи це і інші фактори, такі сценарії дійсно можуть мати місце негативного мається на увазі характеру. Тому варто, звичайно, переконувати перш за все європейським політикам і робити набагато більше, ніж вони робили, зокрема і в контексті надання артилерійських снарядів в Україні, щоб вона могла, власне, ефективно боротися з російською агресією.
Пане Станіславе, ви сказали про зміни потенційні в НАТО. Про що йдеться? Це йдеться про зміну дольової участі у фінансуванні або це йдеться про правило неунітарного голосування, неодноголосного? Про що?
Я б зараз не говорив би про можливість голосування, тому що ми знаємо, що бюрократичні системи вже настільки є вкоріненими в такі організації, як Північно-Атлантичний альянс та Європейський Союз, що зараз важко говорити, наскільки вони готові їх змінювати, хоча я думаю, і це питання часу. А все ж таки думаю, що тут більше йдеться про видатки на оборону, про збільшення кількості військових, а також виділення коштів на збільшення військових потужностей. Ну, в принципі, як це почала робити сусідня Польща, коли розпочалася, розпочалася широкомасштабна війна Росії проти України, і ми пам'ятаємо, що було прийнято відповідне законодавство про захист вітчизни, збільшена кількість військ в Польщі, також збільшено витрати на оборону, яка вже зараз прирівнюється до чотирьох відсотків В В П цієї країни. Ну і, скажімо, фактично Польща в нашому регіоні, та, напевно, у на всьому європейському континенті є таким взірцем щодо збільшення своєї, своєї потужності, як в живій силі, так і техніці. Скільки багато бачимо контрактів було підписано з боку Варшави з іншими партнерами. Ну і надається також озброєння для нас, і виробляється, і все таке інше. Ну, також варто зазначити, що Польща є ще таким серйозним хабом, який, через який проходить західне озброєння до України, а також частина з цього озброєння залишається і в Польщі для її оборонних потреб. Тож, тобто можна взяти за взірець саме цю країну, яка, до речі, не є однією з найпотужніших в Європейському Союзі чи НАТО. Вона є доволі таки непогано розвинута країна, але тим не менше в неї немає таких, е, е, такого бюджету і е, такого людського потенціалу, як, наприклад, у сусідній Німеччині. Тому тут також лунають заклики і до цієї країни, яка е, і так вже, в принципі, багато робить, але все ж таки потрібно, щоб вона відігравала надалі серйозну роль. І е, все це також відбувається на тлі подій в Сполучених Штатах Америки, на тлі цих виборів, які там е, е, тільки, скажімо, розпочинаються, і ці дебати невідомо чим завершаться. Тож, е, враховуючи те, що Європа є географічно ближчою до Росії, і вона саме може прийняти наступний удар з боку Російської Федерації та також її е, союзників, з якими вона зараз налагоджує відносини, Тож фактично потрібно сподіватися лише на свої ресурси, на свої можливості, щоб мати можливість не лише відбивати потенційну агресію, а й не допустити до цієї агресії. А, а отже, потрібно допомагати українській державі.
Пане Станіславе, зараз ми з вами продовжимо. Оперативна ситуація е, у повітряному просторі від повітряних сил. Кілька груп шахедів рухаються вздовж межі Миколаївської та Одеської областей на північний захід. Так само кілька груп ось цих шахедів над акваторією Чорного моря продовжують рух курсом на південь Одещини. Далі нова група шахедів так само присутня на півдні Миколаївщини. Працюють наші сили протиповітряної оборони. Шановні глядачі, знаходьтесь в укриттях цивільного захисту, не знімайте роботу наших сил П П О. Окрім Херсонщини, Миколаївщини, Одещини, Дніпропетровської, Запорізької області, там так само продовжує лунати тривога. Пане Станіславе, повертаючись знову ж таки до теми обороноздатності, так, країн Європейського Союзу, ви, ви щойно наводили приклади позитивні, так, ті, хто готуються, Польща, до прикладу. А хто не допрацьовує? І чи провиною тут політика і небажання, там, ну, можливо, в силу того, що це буде шкодити електорально, там, тій чи іншій партії, можливо, виною, от провиною якраз таки є це перед е, потенційним майбутнім, теоретичним майбутнім протистоянням НАТО з Російською Федерацією, що, типу, це не дуже популярно до такого готуватися, тому і не готуються.
Насправді, дійсно, політика відіграє чималу роль, власне, в, щодо того, наскільки країна буде готуватися до посилення своєї обороноздатності, і ми бачимо, що в тих чи інших державах Є С, НАТО відбуваються і вибори, і взагалі ми бачимо, що там дуже активно на цьому, в цьому, щодо цього питання спекулюють ті чи інші політики. Відповідно, мають місце заклики, наприклад, не допомагати Україні, а сконцентруватися на якихось внутрішніх проблемах, які абсолютно не зв'язані бувають з питаннями оборони, а там, наприклад, говориться про те, що потрібно посилити міграційне законодавство, ну, на кшталт того, як це, до речі, зараз відбувається у С Ш А. І ми бачимо навіть у, в тій самій Німеччині така партія, як Альтернатива для Німеччини, вона е, так само е, спекулює на всіх цих темах і робить усе можливе, щоб е, е, Берлін не надавав тих видів озброєння, які він е, надає зараз або потенційно може надавати в майбутньому. І це дійсно серйозна проблема. Тому зараз, скажімо так, Польща надалі хоче відігравати роль драйвера в цьому процесі, тому що вона знаходиться безпосередньо біля кордонів з Російською Федерацією, вона страждає від міграційної кризи, штучно створеної Росією та Білоруссю, тобто вона знає, що таке, що таке війна в її гібридному вимірі. Ну і отже, вона і спонукає сусідні країни, зокрема Німеччину і інші, щоб вони посилювали обороноздатність і допомагали Україні. Тому, власне, і наступному, наступного тижня має відбутися візит прем'єр-міністра Дональда Туска і міністра закордонних справ Радослава Сікорського до Франції та Німеччини, де вони обговорюватимуть як посилення цих держав, а також відновлення роботи формату Веймарського трикутника, що зараз дуже важливо для континентальної Європи, так і, власне, будуть обговорюватися такі кейси, як співпраця трьох країн щодо озброєння України. І, як відомо, конкретною темою буде співробітництво збройних галузей держав, яке, зокрема, може включати виробництво артилерійських боєприпасів. Це те, що, про що ми на початку говорили, тобто те, що це недостача, яка є для нас, і е, Борель також це визнав, що ми, що Європа може надати тільки половину обіцяного. Тож, якщо, власне, буде співпраця між окремими країнами, е, членами, то, можливо, і буде більший позитивний ефект як для самого Європейського Союзу чи НАТО, так і для е, нашої держави.
Кіровоградська область, тут теж нині лунає повітряна тривога. Йдіть в укриття цивільного захисту.
Пане Станіславе, буквально одну хвилину маємо, але щоразу чуємо інсинуацію або формулювання, що е, наші міжнародні партнери мають на меті не дозволити Путіну перемогти. Але ніхто, або меншою мірою ми чуємо перемогти Україні. Не дозволити перемогти Путіну і перемогти Україні або перемогти Києву – це різні категорії і різний ступінь допомоги і розуміння своєї участі в тому, що відбувається під назвою війна в Україні нині. Як вам виглядає, що нам потрібно зробити, аби змістити акцент з того, що Путін не має перемогти разом з Кремлем і з Москвою, на те, що маємо перемогти ми?
Звісно, тут потрібно проводити е, посилену і е, дипломатичну, і політичну роботу, е, щоб, власне, переконувати наших партнерів, що вони, перш за все, допомагають собі, але для того, щоб не сталося найбільш негативних сценаріїв такого зіткнення, про що ми тільки що говорили, потрібно допомогти перемогти саме Україні, а не говорити про те, щоб якось ми протидіємо Путіну. До речі, і один тут важливий момент, що часто говорять саме як Путіна згадують, а не Російську Федерацію. А, а це також є помилкою, тому що е, багато хто думає, що якщо Путіна не стане, то, можливо, і в, в Росії, е, в Кремлі почне правити якийсь голуб миру, і він е, все, все відкатить назад і забере війська. Ні, на це також не варто сподіватися. Е, всі повинні розуміти, що воюємо ми проти е, Росії як такої, в якій вже вкорінився режим диктаторський, і який воліє знищити як Україну, так і весь вільний світ. Тому, власне, ці меседжі потрібно е, надалі е, доносити до наших партнерів, посилювати їх, ну і, відповідно, щоб мати е, позитивний ефект, а саме в тому, щоб допомогти Україні і допомогти Україні саме Російську Федерацію.
Дякуємо, що були нині з нами.
Спасибі.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, це кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Дякую вам.